Щорічно 23 серпня відзначають свято, присвячене одному з головних українських символів – День прапора України. Що ж він символізує? Історія нашого стяга справді багата і цікава, показує всю історію української державності. Уже сотні років синьо-блакитні та жовто-золоті кольори супроводжують українців в періоди труднощів, в епохи розквіту національної ідеї та протягом боротьби за незалежність. Послухайте, які вірші є про наш прапор. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. Тож, діти, бережіть прапор, він є символом вільної і нескореної України. Любіть свою неньку, вона у нас єдина.